Уяви собі таку сцену. Спокійна людина раптом починає громити вітрини, кричати, штовхати інших людей тільки тому, що вона в натовпі. Як це можливо? Чому ми, розумні індивіди, іноді поводимося абсолютно ірраціонально в юрбі? Що перетворює звичайних людей на неконтрольовану масу? У цьому відео ми розглянемо глибокі психологічні механізми дії натовпу, приклади з історії, реальні експерименти і спробуємо зрозуміти, чи можемо ми чинити опір ефекту юрби, чи вже запрограмовані на нього. Не забудь підписатися, вподобай це відео і поринь у світ психології натовпу. Натовп – це не просто скупчення людей. Це психологічна структура, яка змінює правила поведінки. У натовпі особистість наче розчиняється в загальному «ми». Це може бути мирна демонстрація, футбольна трибуна, релігійне паломництво або навіть онлайн-спільнота. Але в кожному випадку працює одна й та сама сила – ефект деіндивідуалізації. Коли ми в юрбі, ми відчуваємо анонімність, втрачаємо відчуття особистої відповідальності, наша поведінка підкорюється емоціям більшості. Це підтвердив класичний експеримент Філіпа Зімбардо. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році він провів дослід. В одному місті залишили без нагляду авто, і нічого не сталося. В іншому така ж машина, але в середовищі, де було багато людей. Там її почали громити за кілька хвилин. Причина – анонімність і натовп. Французький соціолог Гюстав Лебон ще у дев'ятнадцятому столітті писав: у натовпі людина втрачає здатність до критичного мислення. Вона підкоряється емоціям, а не логіці. Психологи це називають мисленням стада, коли рішення приймаються не індивідуально, а на основі поведінки інших. Конформізмом, бажанням не вирізнятись. тисяча дев'ятсот п'ятдесят перший рік. Соломон Аш провів експеримент. Людина сиділа в кімнаті з іншими, які давали, очевидно, неправильні відповіді на прості запитання. У сімдесяти п'яти відсотках випадків учасники теж давали неправильну відповідь, просто тому, що всі так сказали. Це доводить, людина готова відмовитись від власного зору і логіки, щоб не вирізнятись у групі. Історія знає безліч випадків. Паніка в натовпі, коли люди просто топчуть одне одного, як у Мецці чи на концертах. Масові заворушення, де руйнуються міста. Колективне насильство, коли юрба лінчує людину без суду. Це не погані люди, це звичайні люди в зміненому психологічному стані. Нацистські мітинги в Німеччині – це ідеальний приклад управління натовпом. Через світло, музику, однострої, ритм емоцій люди втрачали індивідуальність і ставали частиною великої ідеї. Гітлер не просто говорив, він гіпнотизував масу. Історики вважають, що нацистська пропаганда працювала саме завдяки психології юрби.
Це ще один парадокс натовпу. Якщо ти бачиш, як людині зле, сам допоможеш. Але якщо навколо ще десять людей, ти чекаєш, що хтось інший втрутиться. Це називається ефектом байдужого глядача. Його дослідження почалися після трагічного випадку з Кітті Дженовезе в Нью-Йорку. Вона кликала на допомогу тридцять хвилин. Було тридцять вісім свідків, жоден не викликав поліцію. У двадцять першому столітті натовп – це не лише фізична юрба. Коментарі, флешмоби, цькування в соцмережах – усе це приклади цифрової юрби. Люди лайкають, репостять, хейтять, часто навіть не знаючи всієї історії. Емоції розганяються швидше, ніж будь-коли. Іноді достатньо десяти хвилин, щоб знищити чиєсь життя в інтернеті. Тож як протистояти ефекту натовпу? Усвідом себе як особистість. Не забувай, що ти думаєш сам. Думай критично, не довіряй юрби без перевірки фактів. Питай себе, чому я це роблю? Якщо причина, бо всі так роблять, зупинись. Не бійся відрізнятись, це ознака сили, а не слабкості. Пам'ятай про відповідальність. Навіть у юрбі ти відповідаєш за свої дії. Натовп може бути силою добра на мітингах, у волонтерстві, у спільному пориві до змін. Але він може бути небезпечним інструментом, якщо ним маніпулюють. Твоя свідомість – найкращий захист. Не дозволяй натовпу вирішувати за тебе. Підписуйся на канал, став вподобайку і поділись цим відео з тими, хто цікавиться глибинною психологією. Пам'ятай, ти не натовп, ти особистість.